Вийшов я на прогулянку. Як тут пройти? Дерево похилилося. Так, скоріш за все, що його треба обійти, тому що воно взагалі впало. Аж коріння вирвало. Бачите? Добре, хтось протоптав невеличку стежечку. Сьогодні вирішив провести такий хайкінг. Прогулку лісом. Тільки зайшов в сам ліс, зразу мільйон псів. Деякі були прив'язані, деякі не прив'язані. Ті, що прив'язані з господарями, це куди не йшло. Ну, ті, хто відпускають, щоб вони побігали, це ок. Але коли ти гуляєш, це особливо для тих, хто гуляє, не сильно ок. Ще одна перешкода. Треба перелазити. Перелазити або вертатися, міняти інший маршрут. Знаєте, вже друге дерево лежить, третє вже можна сказати, що туди ліпше не йти.
Ви тільки послухайте, як пташки щебечуть в лісі. Клас. Ідеальний день. Тільки то, що після дощу ті всі стежки мокрі, можна послизнутися. Вирішив так провести трошки часу для себе. Кусочок соснового лісу провидняється. Але туди не дійдеш через ці от зарослі, якийсь комиш, такі дрібні деревцята, кущики. Хіба обходити. Стежка йде одна, йде друга. Перший раз бачу, щоб в лісі якийсь знак стояв. Типу стоп, все. Туди прохід заборонено. А там, я розумію, дачі. Аж в самому лісі. Що я вже вийшов десь з іншої сторони лісу. Ну, хатки стоять і намалювали знак, щоб туди не заходити. Скоріш за все, щоб не заходили в ті дачі. У нас тут такий тепер лісок. Сад, можна сказати. Дерева закінчилися. Одні яблуні, вишні. Тут, де от цвітіння і квіти, запах класний. Можна стати просто насолоджуватися звуками пташок і цим запахом. Аромати природи. Так, тільки якби не то болото. От болото. Хоч тут така стежка, як для машин. Може, машини і їздять. Там, де я ходив по лісі, там була звичайна стежка, пішохідна. Не люблю ці широкі стежки, тому що тут переважно всі гуляють, вигулюють псів. Треба дивитися, щоб не налякатися пса. Ну, самому так, мандражируєш, бо коли там йдете в компанії двоє-троє, то якось і не особо страшно тих псів, то вже пси бояться тебе.
Мені подобається в лісі оцей от схил. Ну, туди вниз. Можна було туди теж спуститися, походити, але так як стежка така мокра, ну, болото, потім назад не виберешся. А ще може бути таке, що ти можеш з'їхати вниз. <laughs> Тоді буде не сильно приємно в болоті гуляти. Оце я йшов по цій стежці, а тут собі з лісу вибіг пес, відпустили. Прийшлося перечекати, поки він пройде. Чекати господаря. Ж не знаю, він пес добрий чи недобрий. Ось такий от маршрут. Я думаю, це все як повністю розпуститься, буде зелене, то тут буде такий тунель. Сьогодні була така оглядова екскурсія, зробив. Ну, стежками чуть далі пройшовся. Не здивувало, що там знаки стоять, проходу нема. Хоча стежка йшла прикольна до соснового лісу. Так як я хотів побути в сосновому лісі, шукав <laughs> в лісі ліс. Та, бо ліси ж бувають різні. Як на Волинь приїжджаю, то там попробуй знайди інший ліс, крім соснового. Це сам кайф. Ти йдеш, нема оцих всіх кущів, зарослів, просто сосни і рівна доріжка. Деколи вона така вся в мосі, а деколи вся в тих голочках зі сосен. Клас. А запах, я просто балдію від нього. Так, знов болото. Ще з такими схилами. Отак от, що можна послизнутися. Просто бачите, тут оці всі кущі, що звисають. Переживаю, щоб не нахапатися кліщів і в сухій траві. Минулого року я вже нахапався, то мені вже хватає. Ну, навіть мету калорій досягнуто, мету по кроках досягнуто. Коротше, вирішив трошки змінити фізкультуру, бо я займався на спортивному майданчику, а тепер вирішив спробувати ці хайкінги, походити. От все в цвітах і в таких прикольних синіх квітах, клас. Така галявина бомбезна. І тут ще є стежка навіть, можна пройтись по ній. Зачепився. І вона десь іде сюди, до гори.
Не хочу туди аж лізти в сам верх. Так, і при виході нас очікує саме-саме класне. Я вже дівчатам показував, Кароліна взагалі була в шоці. Панорама на ціле місто. Думаю, до завтра воно все підсохне. Можна буде прогулятися з Наталією, бо ми переважно що ми або вдома сидимо, або їдемо десь проїхатися в супермаркет на закупки. А так, щоб походити, нормально походити, порухатися, то майже вже і не ходиш. І від того тобі стає некомфортно вже. Відчуваєш, що ти помалу-помалу старієш. А так, рух – це життя, треба рухатися.